Доброго ранку, друзі. Приїхав на рибалочку, спінінг, щука. Ось така у нас краса. Сонечко встає, все біле. Перший заморозок. Доволі прохолодно. Не знаю, може десь мінус 2, мінус... Ну да, десь, мабуть, мінус 1, мінус 2. Прохолодно. Потрібно було підштанники вдівати, звісно, і без них. Добре, що теплі шкарпетки взяв. Це знову той платник. Остання в цьому сезоні на ньому рибалка. Це 100%, тому що з наступного тижня вони закриваються. Зараз будемо розбиратись та випливаємо. А дивлюсь, трошки води наче більше стало. Дощики пройшли. Що, друзі, нарешті човен на воді. Зараз завантажуємось та випливаю. Так, перша точка. Бруда наніс в човен. Ну нічого. Перша точка, спробуємо на інквізитор двохкольоровий. Вже у нас майже листопад. Сьогодні 30 жовтня. Може, вже кислота почала працювати. Буду ще сьогодні пробувати на тейлспінери. Взяв два штучки на пробу. Можливо, залізо колебалки покидаємо. Там буде видно. Для рибалки погодка чудова. Сонечко вийшло, потеплішало. Вітру поки що взагалі немає. По прогнозу тиск зараз на падіння йде. Сподіваюсь, щучка відгукнеться. Поставити, так сказати, крапку на цьому ставку на цей сезон. Так як я вже казав, з нового тижня вже закривається тут рибалка чомусь. Можливо, сітки будуть ставити, хто їх знає.
Придбав собі рукавички для спінінгу, бо руки мерзнуть. Неопренові. Друзі, щойно у нас ударчик був. Поставив реалісіка натуралочку. Може, зараз добере. Не хоче. Друзі, тейл спінер спрацював. Дивіться. Опа. 7-грамовий тейлспінерок. Так, зараз як її взяти. Кидав, кидав воблер. Нічого, тейл спінер. Опа, і спрацював. І така зачетна щучка. Ось такі ось справи. Прикиньте. Малесенький. А спрацював. А засадила. Добряче так в щелепу. Ось. Ось такий ось маленький красунчик. Підкілушна щучка. І є почин. Несподівано, але факт.
Це минулого разу, як тут був, вже виплив на берег. Результат одна штучка всього-навсього. І випливає рибачок. У нього кілька щучок, кілька окунів. Каже, перепробував все, а тільки на тейл спінер брала. Я вирішив взяти собі парочку. І, як бачите, не даремно. Фірму ніяку рекламувати не буду. Їх зараз дуже багато на ринку. Якщо хтось хоче, вибирайте по своєму бюджету. Є там і від китайських за 50 гривень. Ну і фірмові дорогі. Проводку робив звичайну stop and go, десь 4 оборота, пауза невеличка на секунду. І от якраз на паузі взяла. Вода у нас сьогодні доволі мутна. Пробую реаліст натуралочку, але ось тільки такого. Шкода, що він F-ка. Сотий F. Доводиться трохи швидше робити проводку. Бо хоч і не дуже швидко, але вспливає. Навіть зі скруткою. Опасно було. Сход, друзі. Тільки що щось гарне зійшло на тейлспінер. Можливо, зараз ще візьме. Можливо, то навіть не щука була, там щось плеснулось до того. Знову ударчик якийсь був в тому ж самому місці. Може, з третього разу візьме.
А може там, до речі, або товстолоб, або короп стоїть. І то підбагрюю його. На тейл спінер постійно ударчик, але не засікається. Можливо, окунь б'є. Окунь тут, звичайно, також гарний є. Але хочеться щучку. До речі, я думаю, на тейлспінери сом може клюнути. Тут сом також є, як виявилось. Дивіться, вже 9 година, початок на 10. А досі такий штиль, вітру взагалі немає. Для рибалки це, звичайно, добре, але для риби не знаю. Поки що одну взяв і все. Був один сход та кілька ударів. Ну, але ще цілий день попереду. Думаю, ще щось буде. Шкода, звичайно, що в листопаді сюди не поїздиш. Позаминулого року в листопаді якраз тут найліпший кльов був. По традиції всім приємного, хто зараз щось їсть. У нас перекус. Як завжди, чайок. І сьогодні на швидкоруч канапка. Вчора нічого не купив, забув. В холодильнику була варена ковбаса, тож будемо їсти її. Все ж таки, мабуть, тиск зіграв свою роль.
Не хоче щука клювати. Я зранку як був сам на водойомі, так сам і залишаюсь. <clears throat> Вже майже 11 година. Десь з початку на 8 плаваю. Вітерець невеличкий піднімається. Може, зараз і рибка активізується, буде виход якийсь. Хоча б якісь хвилин 15 би. Щось взагалі нічого не хоче. Вже пробую на такого крекджека 98-го. Може, на нього щось захоче. У нього проводка така легенькі ривочки. І він майже на місці рискає. Схоже на камсичку. На нього, в принципі, і судачок може. Але поки що нічого не хоче. Він, до речі, на рівномірці непогано працює. Перепливав на інше місце, думаю, закину на тролінг. І щось взяло. Ось такий шнурочок. Опа, відчепився. Ну, я його все одно планував випускати. Але крекджека розловили. Отак от. На рівномірочку. Зараз закинемо ще. Попливли далі. Ще трошки. Натрапив тут на виходи щуки. І там під очеретом, і з другої сторони під очеретом. Ганяє малька. Опа! А ось і є щука. А тільки хотів сказати, що не бере. О, це, мабуть, хороша. Тільки хотів сказати, що не бере, а вона взяла та взяла.
Така вже непогано більш-менш. Так. Хоча б не зійшла. Та йди сюди. О, це вже, мабуть, півторушечка. Гарна. Тільки хотів поскаржитись, що не бере. А вона тут як тут. Дивіться, яка рибка. Непогана. В цьому сезоні це, мабуть, мене на цьому ставку в осінньому сезоні сама крупніша. Весною була 2600. Ну, це десь півторушечка, може під двушку навіть. Ось така ось щучка. Нарешті дочекався. Все ж таки вона мене зубом черканула по пальцю. Кров тече. Головне, що я її взяв. А від щучих зубів завжди кров'яка так тече, що не зупиниш. Ну а крекджек, як бачите, працює. Я вже казав в одному з відео, що це в мене вже другий, тому що першого непогано розловленого обірвав. Купив йому заміну. Вона мені аж човна розвертає. Невже оце такий короткий вихід був щуки? Поганяла, поганяла малька в декількох місцях майже в один час. Одну взяв і все, і ганяти перестало.
Хвилин 10 і все. Ні, знову з тої сторони ганяє. А ну, може, ще одну возьмемо. Ой, не докидає до очерета. І ще десь ганяє. Майже докинув. Поклав під самий очерет. Щось схоже на тичок було. Опа, дивіться. Вихід був. Давайте туди кинемо. З усіх боків. Ну, але не хоче. Підплив сюди ближче до очерета, тому що продовжує малька ганяти щось. Щоб можна було краще очерет обловити. Вітерець піднімається холодний. От там он прямо під очеретом вихід тільки що був. Непогана щучка. Може, зараз вловимо її. Сподіваюсь.
Десь приблизно така, як тільки що піймав. Півторушечка, мабуть. Може, під душечку. Головне в очерет не закинути. І ще, бачили? Зараз ми дещо спробуємо ще. Хід конем. Так. У мене тут дві коливалки ще є. Давайте, мабуть, оцю меншеньку. Зараз спробуємо. Тейл спіннера знімаємо. Коливалочку ставимо. Сподіваюсь, шнур воно не дуже закруте мені. Опа. З першого закиду розловили коливалку. Дивіться, що робиться. <laughs> Це і перший, не те, що тут закид, а взагалі перший її закид. <laughs> Прикольно. Так, тихо, тихо. Невеличка щучка.
Ну, але тут можна забирати. Платник, нагадаю. Ось така. Перший закид коливалки. Такого в мене ще не було. Сьогодні порозловлював майже всі новинки свої. Робоча тема. Хоче вирватись. Ось така от щучка. Ну що, йдемо по наступну на коливалочку. І що ми маємо? Сьогодні у нас спрацювали три різні види приманок. Тейлспінер, воблер та коливалочка. 100 років не ловив на коливалки, взагалі на залізо. На тейлспінер взагалі ніколи не ловив, а на коливалки ще майже по дитинству ловив. Не встиг камеру вімкнути, і ще одна кілушечка на базі. На блишню. Такий просто дистанція невелика, і тому не встиг камеру вімкнути. Такий удар чотенький. Ось така от колебалочка у мене з'явилась. З цієї сторони ось така, з другої сторони ось така. Щуку ловить на ура. Але удар чотенький був. От там он під камишком взяла. Вів з такою невеличкою паузою, як наче підтвічував.
І така чітка подача. Ну то що, друзі, можемо вже виводи зробити. Їздити на хижу рибу, на щуку з одним типом приманок інколи буває не дуже вигідно. Якби були одні воблери, рибки було б нас менше. Хтось фазана злякав. Так, ну що, друзі, кінець рибалки. Виплив на берег, ось наш улов. Чотири таких непоганих щучки. Ось такий ось уловчик непоганий. Ну там, мабуть, сама більша під двушку. Ось таке ось закриття на цьому ставку. Закриття саме цього ставка, не сезону. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд, всім до нових рибалок.